До села Макухівка по вулиці Шевченка ремонтують дорогу методом поверхневої обробки. Сам метод передбачає нанесення на існуючу поверхню двох послідовних шарів. Спершу бітумна емульсія, потім щебінь дрібної фракції та його ущільнення. Звернень, щоб відремонтували цю дорогу, було дуже багато, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
У дві тисячі двадцять четвертому році вдалося відремонтувати одну третину цієї дороги. Е, На цей рік залишилось дві третини. Е, Уже е, підрядна організація виконала частину робіт. І зараз якраз іде сам процес відновлення асфальтобетонного покриття.
Переваги використання такої методики – швидкість та вартість, термін експлуатації від двох до п'яти років.
Наноситься модифікована емульсія, бітумна емульсія. Поверх неї митий щебінь фракції п'ять десять, закатується катком, і цього покриття, ну, гарантійний термін років два, від двох до п'яти років, що не буде тут ремонтів. Не буде ні ямкового, воно щіль-, щільнюється, за, за це, забиваються дрібні тріщини.
Депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник каже, ремонтувати дорогу методом поверхневої обробки – це оптимальний варіант в умовах війни та обмеженого бюджету.
Ідеально кожні там десять-п'ятнадцять років робити капітальний ремонт доріг. Але ми розуміємо на сьогоднішній момент, що дороги в старостатах в надзвичайно поганому стані. Немає можливості в, під час війни зробити капітальний ремонт великої кількості доріг. Зараз якраз іде процес відновлення асфальтобетонного покриття таким порівняно новим методом, який дозволяє продовжити експлуатацію тієї частини дороги іще там на три-п'ять років.
Місцеві мешканці кажуть, нарешті дочекалися ремонту дороги по вулиці Шевченка до села Макухівка.
Дійсно, ця ділянка була досить в занедбаному стані, дуже тривалий період ремонт дороги не відбувався. Ми часто отримували скарги, звернення від місцевих мешканців, які зверталися, просили звернути увагу і невідкладно включити цю дорогу в перелік доріг, які будуть ремонтуватися.
Дорога була раніше в жахливому стані. Рік чи два її там трошки далі кусочок починили, стало набагато краще.
Звісно, хотілося б, щоб вона була більш якісна і мені не потрібно переживати, що в мене низька машина, я потраплю в ями там чи ще щось.
Даний метод ремонту доріг протестували місяць тому по вулиці Гожулівській. Результат гарний, кажуть місцеві мешканці.
Раніше були дуже великі ями. Я знаю, що люди дуже жалувалися, тому купляли машини, машини дуже були, ламалися за счет вибоїн. Великі були ями дуже. Зараз на даний момент зробили хорошу, красиву дорогу, подобається, все хорошо.
В даний час нормально. І, і в ту сторону дорога теж ну, відносно гарна, на Гожули.
Фахівці говорять, такий спосіб ремонту доріг дозволяє не тільки оновити шар зносу дорожнього покриття, підвищити його якість, а й призупинити руйнування існуючого покриття та продовжити термін його служби. Тим паче метод поверхневої обробки у десять разів дешевше асфальтування.